Всім привіт, друзі! Невеличке доповнення до відео, відео Запускаємо будь-який жорсткий диск Western Digital W D My Passport, не відламуючи жодної ніжки П З У. Там я казав, що можна перешити, можна від'єднати восьму ніжку, в деяких випадках восьма, сьома ніжка, але все набагато е, проще оказалось. Тобто беремо жорсткий диск, определяємо, нам потрібна програма W D Marvel або інша люба програма, яка працює з W D паспортом. Переходимо в розділ головки, редактувати паспорт, дивимось. Нам потрібно шифрування даних Self-Encrypting Drive. Якщо його тут галочка не стоїть, з самого початку не ставимо галочку, тому що після того, як ми її поставимо та перезавантажимо наш жорсткий диск, він у нас буде дуже-дуже-дуже повільно працювати, дуже повільно запускатися. І потім, <clears throat> вибачаюсь, і потім в мене я десь витратив хвилин двадцять, щоб галочку цю зняти і перезапустити його. Тобто в деяких моделях вже йде з заводу ця галочка Dragonfly шість, кажется, і ще якесь сімейство. Тут у нас Zephyr сімейство в цьому диску, який я на, на примірі показую. І то була для мене а, загадка, що один два терабайта E Z X працює, другий E Z X не працює. Е, оказується, в них різне було навіть сімейство. Так от, е, треба е, десь шукати дані по дискам, в яких є шифрування даних Self-Encrypting Drive. І абсолютно любий жорсткий диск, з, де є ця галочка, який вміє шифрувати дані, буде у вас працювати з карманом My Passport. Навіть не треба нічого підгинати, нічого відпаювати, відкусувати і перепрошивати. От е, таку от я новину вам приніс. Сподіваюсь, що корисне. Якщо це так, з вас вподобайка, підписка на канал. Якщо дуже полюбляєте моє відео, можете задонатити чи пригостити мене кавою. В описі є всі дані, також всі дані на зв'язок зі мною. І є дані на скачування та покупку програми Disk Revival. Я є її соавтором. Продається програма по принципу скільки даш грошей, стільки і буде. І пожизненна ліцензія у вас буде. Disk Revival дуже класна прога. Про неї вже було декілька випусків раніше на каналі. Може, зроблю ще раз, але для тестування дисків на то, сипляться вони чи ні, я завжди користуюся цією програмою. Я її запускаю, і вона сама спочатку пише, потім зчитує, показує процент слабких секторів, показує, якщо диск сипеться, то смарт після цієї програми сам падає до нуля або там до там, десяти дев'яти відсотків, шести, ну, частіше за все до нуля, то є диск непригодним вже, на жаль. Так, добре, сподіваюсь, вам подобалося це відео. Всім пока!